Діти, сім'я. Ходив собі на роботу. Мобілізували та й потрапив до армії. І не, не ховався, він собі ходив на Ж Б К, він жив в Раково коло завода. Це щоб він виходив на зв'язок, був на Запоріжжі. На Донецьку вже й пропав безвісті.
Вася був дуже добрий сім'янин, дуже добрий батько. В компанії це була душа компанії, відповідальний. І дуже шкода, дуже шкода таких людей, що гинуть, цвіт нації гине. одинадцять місяців він був як безвісті зниклий. Ми всі вболівали, підтримували Мар'яну, намагалися, ну, зробити ще все, що від нас залежить. Шукала, шукала наполегливо, шукала, стукалась усі двері. І от одинадцять місяців пройшло, і така звістка, що він загинув. Це дуже важко для всіх пережити це, особливо для його сім'ї. Я дуже співчуваю Мар'яні, його матері, сил підтримки.